23-річний Іван Борейко – старший солдат-стрілець. Хлопець потрапив до підрозділу Нацгвардії. Іван разом із своєю бригадою виганяв окупантів із Харківщини, а потім воював на Донеччині. Після активної участі у штурмових боях на Бахмутському напрямку хлопця відправили на відновлення на Буковину. Зараз Іван Борейко служить у військовій частині Нацгвардії.
Я сам з Волинської області, з невеличкого села Судче Любешівського району. Ми служили, проходили строкову службу в Харкові, військовій частині 3017. Це 3-я оперативна бригада. Нас командир підняв 24-го по бойовій тривозі, ми схопилися, всі отримали зброю, отримали спорядження, бронежилети, патрони, і деякі з нас вирушили зразу на бойові пости. Далі ми тримали оборону в самому місті Харкові. Далі, коли вже відігнали ворогів, Російську Федерацію, відігнали їхні війська за межі Харкова, тоді нам поступив наказ йти вперед. І ми пішли вперед в напрямку Білгородської області. Ми стояли в Золочеві, в Удах ми там штурмували. І, виходить, ми виконали своє завдання добре і відігнали ворога. Ну, це було трошки довго, але на протязі 8 місяців ми відігнали ворога за кордон.
Мені відома інформація, що ви, власне, воювали під Бахмутом. Як ви там опинились і яка ситуація, власне, була в Бахмуті?
Командир роти приїхав, зібрав нас і сказав, що невдовзі, там декілька днів, і ми виїжджаємо виконувати обов'язок в Донецькій області. Ми все це сприйняли як нормальне, бо хлопці теж там воюють так само, і вони там дуже втомлюються, бо там дуже жорсткі бої. І ми це сприйняли нормально, тому що знали, що хлопці теж не стальні і їх треба поміняти.
Розкажіть, будь ласка, про свій найважчий бій, який вам запам'ятався, що, де він проходив, як проходив.
В Донецькій області, в самому місті Бахмут, ми були в частному секторі, і проти нас стояли вагнерівці. Вони дуже таки, як сказати, пускали зеків на м'ясо своїх, а вже самі вагнера заходили після зеків, вони видивлювались там наші позиції. Але ми всіх відстрілювали, трималися дуже добре і Виконали поставлену задачу. Ми потрапили до Чернівців після того, коли керівництво Національної гвардії прийняло рішення вивести військовослужбовців строкової служби з зони активних боїв. І після того ми попали в Чернівці, нас перевели, щоб ми продовжували виконувати свої військові обов'язки, але вже у спокійній атмосфері.
Які плани в подальшому на життя після нашої перемоги?
Плани на життя дуже великі, перемога не за горами. Хочу відкрити якусь собі кав'ярню або якийсь ресторанчик для себе, для душі, якось так.
А військова служба?
Військова служба, ну, військова служба – це військова служба. Треба буде захищати державу, будемо захищати, але так планів на майбутню службу ще я поки що не складував.